Доброго вечора. Бажаю всім здоров'я. По-перше, хочу всіх привітати учасників, що роботи війшли в каталог з такою прекрасною подією, яка відбулася нарешті. Коротко про себе. Так, я військовослужбовець, так, так сталося, що вже давно. Мистецтвом займаюся, можна сказати, з дитинства. У мене корні, і передалося то по ходу, напевно, генами, як ті кажуть. Але певний час був проміжок такий, що не було змоги, скажімо, займався зовсім іншими справами. В двадцятому році, коли звільнився після АТО, контракта, я почав займатися мистецтвом для самореабілітації, в першу чергу. Привести свої мозги в порядок. Воно закрутилося, понеслося, і було дві виставки, спів, але потім опять війна, опять все замилося, закрутилося, і нарешті я знов в двадцять, ну, минулому році я зміг повернутися трошки до мистецтва. Багато конкурсів, фестивалів, більше п'ятдесяти конкурсів, фестивалів за рік провів. На ADRUM попав чисто випадково. Мені показали, що є такий проєкт. Зайшов я на ADRUM, скажу відверто, хоча не портретист, але я зайшов з портретами своїх хлопців-побратимів, бо здебільшого всі починають увічнювати тих, хто загинув. Я поставив задачу, ну, собі таку, щоб показати своїх хлопців, які живі зараз, які захищають країну зараз. Їхні обличчя, їхні вирази, чомусь вони постійно усміхнуті. Тому так в нас в країні завелося, що ми вперед, з посмішкою до перемоги. Бажаю надалі всім творчих успіхів, не зупинятися. Як великі казали, мистецтво спасе світ. Надіємося на те. Ну, всім удачі на подальшому. Дякую.